Вітаю всіх на каналі Кінна база Полуботки. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як вирощувати лаванду, як правильно її садити і в який сезон. І про те, яка гарна в нас вродила в цьому році картопля. З 10 посаджених мішків в нас вродило цілих 50. Тож, поїхали! Зараз я знаходжусь на нашій невеличкій ділянці з лавандою. Вона досі квітне, не дивлячись на те, що вже жовтень. І я хочу з вами поділитися практикою вирощування лаванди. Хто хоче її посадити, то саджайте саме зараз. Вже спала жара, і для неї це найкраща пора. З нашої практики я можу сказати точно, що лаванда, яку ми посадили минулої осені, вона прийнялася на 99,9%, тобто майже вся. Та лаванда, яку ми посадили весною цього року, 2023-го, у березні, вона прийнялася десь на відсотків 80. Чому? Тому що вона боїться засухи. Так, багато хто скаже, що лаванда – це засухостійка рослина, яка не боїться зовсім нічого. Це, вибачте, просто для тих, така як замануха для людей. Насправді ж, на нашій практиці ми зрозуміли інше. Якщо б ми її не полили в період, коли були засухи по дві більше тижня, то вона б взагалі не вижила. Особливо та лаванда, яка залишилась під агроволокном. Зараз вам її покажу. Зверніть увагу, ось лаванда, яку ми садили з вами в минулому році восени. Вона вся знаходиться під клійонкою. Можете переглянути відео минулого року і впевнитись, що це саме вона. Подивіться, які гарні рівненькі кущики, вже позав'язувалися насіння, можна збирати і сіяти. Також вона ще досі деякі кущики квітнуть, і це видно навіть на відео здаля. А ось інша половина, яку ми садили з вами в березні 2023 року. Якщо бачите, там можна розгледіти навіть дощик, який в мене досі стоїть, тому що періодично, коли засуха, я його підключаю і поливаю. Якщо б ми її не поливали, то вона вся би мала такий вигляд, як оці кущики. Бачите, засохла б і все. Тобто робимо висновок. Лаванда краще росте під клейонкою. Хто бачив попереднє відео, то він знає, що останні два рядочки, ось вони, вони також садилися під клейонку якраз таки весною.
А решта також, оця, що під агроволокном, весною. Ви бачите різницю, що під клійонкою лаванда себе почуває набагато краще, аніж під агроволокном. Це зв'язано з тим, що вона дуже-дуже любить вологу. І без вологи вона у вас просто не виросте, запам'ятайте це. І найкращий час для її посадки – це саме осінь, а не весна. І зараз осінню я ще пізніше відзніму, дай Бог вам, відео, тому що десь в середині жовтня я буду розсаджувати її. Покажу, як правильно ділити кущики. Ой, яка вона ароматна, тут так приємно знаходитись, то хто тут поблизько до нас у Чернігові, заїжджайте, насолоджуйтесь. Я всім дозволяю брати з собою такі гарні букетики додому, тому що вона просто насолода, а не рослина. Бджоли її просто обожнюють, багато хто питає за наших бджіл. Слава Богу, вони всі в порядку, але ж повторювати відео не хочеться. Пізніше просто покажу, які вони гарні і класні. Цьогоріч картопельку збираємо всією сім'єю родиною. Ельдар допомагає, Аристарх допомагає, чоловік вдома і я. Картоплі, як бачите, багато, буквально метр, і відерце зібралося. Гарна картопля вродила. От, ну, в принципі, як і в минулому році. Картопельки буде достатньо для всієї родини і для забезпечення всіх найрідніших. Також поділюся враженнями з приводу того, що в цьому році ми її не обробляли від колорадського жука, а в минулому, я додам в коментарях силочку на відео, обробляли розчином настою полину. Робили його з звичайного гіркого полину, я його відварювала і потім ми обробляли. В цьому році, я думаю, що це було також зв'язано з тим, що в минулому ми просто обробили полином. Жука майже не було, він був де-не-де. І картопля, як бачите, дуже прекрасна. Чому не обробили цьогоріч полином? Тому що трактор був на ремонті. Хто з нами давно на каналі, той в курсі, що трактора з нами не було більше 5 місяців. Тому так і вижили, як кажуть, завдяки тому, що полин спрацював і в цьому році. <laughs> Картопелька гарна в нас, екологічна, смачна і рясно вродила. Господь потрошку дає мені відпочинку від тяжкої праці, і я займаюся улюбленою справою, а саме вожу прогулянки полем та лісом. Подивіться, яка золотиста осінь, які барви. Поки інші працюють, збирають картопельку, я відправилась на прогулянку.
Якщо ви хочете до нас приїхати, наші контакти є в описі під відео. Ласкаво всіх просимо в мальовничі місця Чернігівщини.
Рясно сипеться картопелька. Бачите, ще 6 рядочків і майже все. Завершили копання. Картоплю зібрали такою великою командою. Допомагали ще нам Сергій і його брат. І того ми назбирали 50 мішків. Саджали десь близько 10, 50 зібрали. Так що вітайте нас, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і тисніть дзвіночок для того, щоб бути завжди в курсі наших нових відео. Ось і їдуть наші 50 мішечків додому. Ми будемо цією зимою з картопелькою забезпечені. Чого і всім бажаємо. Всім врожаїв та гарного настрою.
Дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо створювати затишок і тепло у себе вдома. Йдемо до перемоги й перемагаємо щодня. До нових відео. Бережіть себе, мої любі, бо ми того варті.